Поки ви не маєте реальних акторських проєктів, важливо не втрачати навички і шукати для себе способи практикувати свою акторську майстерність. Акторські коучі радять записувати монологи. Монологи можна використовувати і для підтримки своїх акторських м'язів, але також і як матеріал для кастинг-директорів, поки у вас немає шоурілу. Особисто я маю небагато записаних монологів. Я люблю процес підготовки до запису, коли треба придумати персонажа, розібрати текст, підготувати сетап і так далі. Але сам пошук монологу мене дуже виснажує, бо зазвичай мені треба передивитися дуже багато матеріалу, поки мені щось підійде. Спочатку я намагалася шукати монологи на Ютубі, але усе, що бачила, мені не підходило. Частина монологів, на які я наштовхувалася, це, власне, один монолог Мії з La La Land про I'm not good enough. Впевнена, що для більшості з нас він доволі близький. Якщо пам'ятаєте, то цей монолог – це крик відчаю акторки, яка зневірилася у пошуках ролей. Але є така думка, що цей монолог записують ледве не всі починаючі акторки, тому кастинг-директори від нього вже втомилися. Принаймні так говорять західні кастинг-директори. Інші монологи на Ютубі якось не відгукувалися. І тоді я зрозуміла, що шукати потрібно в самих фільмах або серіалах. Виявилося, що не в кожному фільмі чи серіалі знайдеться хороший монолог. Хороших сцен може бути багато, але монологів... А це означає, що треба передивитися хоча б 5 хороших фільмів, поки не знайдеться той самий твій монолог. Що для мене мій монолог? По-перше, тема. Для мене найважливіше це, щоб монолог мене емоційно зачепив. Якщо всередині мене щось йойкнуло, тільки тоді я буду рухатися із цим монологом далі. Потім важливий вік героїні та обставини. Вік має хоча б приблизно відповідати моєму. Якщо монолог про онуків, а мені 30 років, то такий монолог у моєму виконанні виглядатиме доволі дивно. Але бувають такі монологи, для яких ні вік, ні навіть стать не мають значення. Тому раджу не оминати увагою і монологи протилежної статі. Далі побудова історії, яку розповідає монолог. Для мене важливо, щоб монолог мав початок, середину і кінець. Тоді він буде зрозумілішим і цікавішим тим, хто його буде дивитися. І ще я звертаю увагу на контекст монологу. Чи буде зрозумілим монолог глядачу, якщо його винести за межі фільму і перенести у свою знімальну студію? Також важливою є зміна у персонажі. Якщо увесь монолог персонаж на одній ноті, то це і не дуже цікаво дивитися, і вас як акторку проявить менше. І останнє – це довжина монологу. Він має бути не занадто коротким, але й не задовгим. Оптимальним є 1,5-2 хвилини. Вибрати монолог – це як знайти ідеальну пісню для караоке. Здається, що знаєш пісень багато, але якось жодна не підходить. Тому бажаю успіху у пошуках свого монологу і також діліться у коментарях, як ви шукаєте монологи і які ваші улюблені.